Атака була в більшості на залізницю, там є значні руйнування. Було п'ять постраждалих, яким надали допомогу у лікарні. Рани не тяжкі. Попередньо, коли були, огляд був вночі, це було десь біля до тридцяти будинків. Зараз комісія йде, щоб описати і бачити загальну картину пошкоджень. От, а потім вже буде конкретна персональна робота з кожним, з кожним будинком, от, для того, щоб скласти акти і люди змогли податися на є відновлення. Потрібно відбудовувати покрівлі, потрібно вставляти вікна, тому що в епіцентрі вибуху, ви бачите, також все повиносило. Ззаду в мене це два будинки і ще є два прильоти, там також є по одному будинку, от, які не підлягають відновленню. Тобто мінімум це чотири будинки. Да. Комісія вже дасть остаточний вердикт, як то кажуть. Був прильот і по дитячому садочку, там пошкоджена криша і також один фасад, повністю пошкоджені вікна.
По на роботі сидів в укритті, роботу теж розбомбили. Руйнування доволі масштабні, фронтони, дахи на от всіх помешканнях, всі двері, всі вікна, міжкімнатні двері, стіни потріскались, сонячні панелі побиті.